Новенький готель у серці Айя-Напи, де відпочинок стає справжньою насолодою для всієї родини. Концепція готелю схожа на турецьку. Тут є дитячий клуб, міні-диско, пінні вечірки та жива музика щовечора. Має топову локацію, поруч магазини, кафе, бари, ресторани, а головне, все виглядає як з картинки. Готель розташований просто на березі моря. Воно тут дуже красивого кольору. Захід пологий, а саме море мілке, тому в жовтні дуже тепле. І можна відпочити в розкішному готелі за ціною, якої не буде в сезон. Майже всі номери в готелі мають вид на море, лише 5 номерів з видом на територію. Рекомендуємо цей готель для сімейного відпочинку з дітками. Він залишить у вас тільки теплі спогади. Саме час бронювати свою подорож на канікули. Пишіть нам в Директ, і наші менеджери з радістю вам допоможуть.